Слава Україні! Привіт, дорогі друзі, українці, друзі України, підписники мого каналу, гості каналу, колеги. Це канал Maksimuza. Мене звуть Юлія, я від всього серця вітаю вас з Днем Незалежності. Я бажаю нам якнайшвидшої перемоги і щоб наступного року ми вже з вами розглядали не теми по містам, чи бомбануть, чи не бомбануть, а щоб якісь теми, знаєте, як ми процвітаємо, куди краще вкладати гроші, який бізнес зараз в тренді, а чи вийду я цього року заміж, а як там, не знаю, привернути її увагу. От знаєте, от такі от банальні життєві теми, щоб ми з вами розглядали за допомогою Таро. А зараз в цьому розкладі я хочу відповісти на запитання, яке дуже часто зустрічається в коментарях стосовно того, наскільки безпечно дітям йти в школу. Я зараз подивлюся 1 вересня конкретно. І подивлюся все-таки, наскільки безпечно бути в очному офлайн, чи як це правильно говорити, навчанні, чи все ж таки однозначно це онлайн навчання, поки повністю не закінчиться війна. До мене і вчителі пишуть, дзвонять, і батьки дітей. Я дивлюся зараз розклад на картах Ленорман. Тут є якраз усі знаки, щоб нам відповіли на це запитання. Я буду дивитися, де саме випаде дитина і в якому оточенні. Зараз давайте подивимося конкретно на 1 вересня. Поки дивимося 1 вересня. Так, випадає жіноча м'яка енергія, хлопоти пташки, зірка, <laughs> казенний дім, якраз це школа, дитина, це ж неймовірно просто. Новини, хрест, будинок, клевер. Якщо чесно, ніякої небезпеки саме на 1 вересня я не бачу. Але неймовірно, карти мене <laughs> інколи просто веселять. Я не надіялася зараз в цьому квадраті побачити дитину. Я її побачила. Ось це, дивіться, це школа, як казенний дом. Прямо біля неї є дитина. І випала мама з букетом, так, або вчителька.
Будуть якісь новини, прийдуть саме стосовно 1 вересня, буде якесь розпорядження, будуть якісь новини. Вони хороші. Це якби кур'єр по веселці, бачите, ганець з новинами. Я не бачу, я бачу так, хлопоти, сови, страх буде, буде. Хрест випадає. Випадає хрест, це завжди якась така кармічна зав'язка, але вона випадає біля дому. А головне, що випадає клевер. Клевер – це завжди символ життя, росту, чогось нового, такого ще, знаєте, те, що тільки зароджується, такого тендітного, це тендітна квітка, так? Це символ здоров'я, символ хорошого імунітету. І, в принципі, ну, кожному з вас приймати рішення. Але, ну, їй Богу, я не бачу ніякої небезпеки на 1 вересня. Ну, такої, знаєте, масштабної, щоб от зовсім дітей до школи не вести, ні, не бачу. Як прямо по заказу випало. Ну, це ж треба, книжки не вистачає, тільки карти, книжки. Але випала дитина, мама і казенний дім. Оце державна установа. Хлопоти, сови. Ну, сова – це ще, знаєте, символ мудрості. Ну, хлопоти навколо школи. Це зрозуміло. Мене трішечки насторожує хрест, але знову ж таки, хрест – це як кармічна дорога. Біля будинку, дома, домашнє навчання, ну це домашнє навчання – це буде друге питання. Чи на домашньому навчанні, так, біля комп'ютера, чи в школу. Зараз ми дивимося конкретно 1 вересня. Ну ні, випадає дерево. Дерево. Як, подивіться, хрест, дерево, дім. Тобто не бачу якоїсь небезпеки такої. Дерево – це знову ж таки символ росту, причому, знаєте, тут саме в цій версії Ленорман, тут і веселка, і всі чакри намальовані, і вони, що це чакри, які працюють. Тут не випала зараз ні змія, ні коса. Коса – це завжди, коли підкошує якусь ситуацію. Я люблю Ленорман дивитися на дорогу, наприклад, якщо клієнти запитують. Якщо випав корабль і коса, все, ну, дороги немає, вона підрублена. Тут ніщо не підрублює, ніщо. Хрест в гарному оточенні карт, якби, знаєте, це як наш хрест нести, так? Це як Скажімо так, що наша програма нашого життя кармічна, вона є такою, що ми маємо певну кількість класів відвчитись. І зірка випала також. Зірка — це, знаєте як? Це те, що довготривале, це те, що от ми починаємо довготривалий процес, який приносить нам, врешті-решт, успіхи. Це я дивилася 1 вересня. Ну, тобто, можна ще на інших картах подивитися, але я ще ближче до 1 вересня подивлюся. Зараз же ж батьки питають. А тепер дивимося, як нам краще навчатися. Чи онлайн, а для цього все-таки треба було би мені взяти другу колоду ще. Ну, добре, зараз Ленорман. Впораємося з Ленорман. Все одно вона покаже. Отже, дивимося питання. А отут уже питання одразу. Випадає гроб, стагнація. Отут питання таке, тут руху вже немає. Кажуть, що конкретно ходити до школи, от дивіться, випадають лелеки і гроб. Як лелеки — це завжди символ росту, розвитку, народження дітей. І першою картою випадає гроб. Зараз розкриємо її. Ведмедь. Буде якесь розпорядження від великого чина. Буде якийсь закон стосовно цього. Ну, де мені показують так, що наші діти розкидані по всьому світу. Ось як компас випадає, прям вона вилетіла. І тому зараз подивлюсь. Ні. А отут очне навчання, і дитина випала, дивіться, дитина випала, криси випали, змія випала. От розумієте? Ключове питання, дитина, дитина, ключове питання. І далі йде змія. Змія – це завжди небезпека, це укуси, по-перше, по-друге, віруси можуть ще бути, і криси. Говорять, що так, можливо, це не будуть масовані якісь такі атаки. Але, знаєте, криси, що вони роблять? Це там вкусила, там вкусила, там надгризла, псують. Тобто навчальний процес буде зіпсований. Але навіть якби тут нічого більше не випадало, от однієї карти гроб вже достатньо, як центральної карти. Вона тут в квадраті у мене є центральною картою.
Я би навіть далі не розкривала. <laughs> Клас. Мама випала одразу біля дитини. Раз складаю, мама випадає біля дитини. Дерево випадає лелеки. Угу. Кажуть, випали, у мене розширена Ленорман колода, біля щурів випали кубики. Це говорить, що на цьому будуть грати, будуть тримати в жаху. Розумієте? На цьому вони будуть грати. І тут кажуть, що це як лотерея, це як гра. Повезе, не повезе. Розумієте? От як ми граємо в якійсь грі, да, і кидаємо кубики, чи це ми там в нарди, чи в які там речі. І от як кубик випаде, от як випаде удача. Так кажуть, це буде не масовано, але загалом ходіння до школи буде призупинено. Це навіть не вирі. Да, ну і випали, що випав дім, домашнє навчання. Так, говорять про те, <laughs> знову випадають ті самі карти, знову випадають новини. Ми будемо чекати, принаймні, буквально найближчим часом розпорядження від великого начальства, це там, може, Міністерство культури, освіти. Якраз буде звістка, вона практично вже прописується, вже про це говориться, буде скоро звістка стосовно навчання. Але дуже хороші карти біля дитини випали. Велика любов, мама, любов, колодязь, так як ніби захист дітей. І задля захисту дітей говорять, що так, краще буде навчатися на домашньому навчанні, вдома. Дім випадає і зірка, те, що я говорила. У мене, уявляєте, навіть книги не випали тут жодного разу, скільки я виклала карт. І зараз, от дивіться, знаєте, як це може бути? Так, можуть зустрітися, між іншим, не обов'язково 1 вересня, да, щоб збити. Я знаю, що, наприклад, ну, моя дитина, вона в Польщі, але вона буде навчатися в київській школі онлайн. І я знаю, що у нас вчителі з батьками зустрічаються раніше, я не буду казати <laughs> коли, щоб подивитися бомбосховище, обладнане, подивитися бомбосховище. Нормально, да? Починається рік. От, але далі у нас більшість батьків написали заяву, не більшість, ну якби, да, одні хотіли би очно, але так як більшість, то ми написали на онлайн заняття.
Тому що? Що я говорила? Що зараз, коли я роблю цей розклад, в мене навіть не випав казенний дім, в мене навіть не випала як школа, не випало цього будинку, випав будинок домашній, дім зорі. Тобто кажуть, що достатньо довго і безпечніше, ну, зірка як щось далеке, як успіх, навчатися в домі. Да. Бо пльотки випадають, пльотки – це обстріли. Кажуть, що будуть цілити по школам. Будуть. Ну от, коли йдуть сови, і що це надовго, така ситуація надовго, якорь. Пльотки – це завжди як обстріли, це такі мілкі, знаєте, речі. Сови, як хлопоти. Ну і якорь – це як заякорилася ця ситуація, що цей рік він весь такий буде. От. А от на 1 вересня, умовно кажучи, тому що я кажу, що свято зустрічі, можливо, вчителів і дітей, батьків буде, ну, пройде більш-менш нормально, тому що я так розумію, для чого це потрібна зустріч, щоб роздати підручники, щоб якісь речі очно обговорити, то в основному я не побачила там проблеми. Квіти, дитина, казенний дом, все. А тут навіть книжка не випала. Знаєте, книжка не випадає, це тобто не випадає оте матеріальне, як ми звикли, знаєте, зошити книжки, що навіть в електронному вигляді будуть книжки дивитись, так як от ми під час війни скачували ці електронні книжки. От такі речі. Ще раз підкреслюю, що, ну, гроб випав як перша. Це не те, що гроб як смерть, це як стагнація. Розумієте, це те, коли немає руху. І випала лелека поруч і ведмідь. Тобто ведмідь скаже про те, значить, начальник повідомить про те, що навчатися ми будемо вдома, на домашньому навчанні. Це буде така більше така ситуація. Вона як буде більшість. Можливо, окремі школи. Мається на увазі, дивіться, ясне діло, що міста, які в тилу, які поки в безпеці, напевно, що там буде очне заняття, так? А такі міста, можливо, як там Миколаїв, Одеса, можливо, навіть Київ. Там така дуже двояка ситуація. Дуже багато будуть вчитися діти онлайн. Ну, принаймні, я ж кажу, що ми в Києві навчалися. У нас, скільки там, 29 чоловік. 29 чоловік, 9 за кордоном, 20 в Києві чи там в Україні. Але вирішили навчатися онлайн.
Тож подумайте, кожному вирішувати цю ситуацію, але бережіть себе, ваших дітей. Мені здається, що краще перестрахуватися зайвий раз. Я вас ще раз вітаю зі святом. Пишіть, які запитання, ну, крім перегляду міст, так, які запитання вас ще хвилюють. Саме під цим відео, будь ласка, напишіть. Слава Україні! Не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки, коментувати. І до зустрічі!